Дешево, досить гарно, е, оскільки Кіто, столиця Еквадору, вона знаходиться в, майже в центрі країни, то з любого села або з Кіто в любе село гарне туристичне можна заїхати буквально за п'ять, сім, вісім доларів. Тобто по горах, серпантини, е, автобус хороший, комфортабельний і досить-досить дешевий переїзд, досить дешеве харчування, проживання, тобто на на свої.
Ну, от, наприклад, проживання скільки тобі обходилось?
Ну, наприклад, десять доларів можна, бо можна виняти в центрі, в центрі, самому центрі Кіто, на центральній площі, такий звичайний хостел там, чи готельчик невеличкий, о, десять-дванадцять доларів, а можна було і дешевше, якщо сторгуватися, сказати, що основне сказати, що я не грінго, не американець, і тоді ціни падають автоматично.
Вони не люблять американців, так?
Вони не люблять американців, для них всі білі, то є американці, то є грінго.
Угу.
Кожен, хто має білу шкіру, то є грінго. Ну а грінго то якби їхній такий недружелюбний, е, е, недружелюбна назва, кличка всіх американців. Тому як я кажу, що я от з України, то спочатку питають, де є така країна, бо вони теж не знають, де є Україна. От, і коли розуміють, що це не є Америка, то ціни падають, люди стають набагато ще привітнішими, хоча вони і так привітні, помагають завжди. Е, розкажу такий випадок. Зайшов я в Кіто, е, в столиці, пішов на оглядову вежу наверх, це вже було під вечір, шоста година вечора. Е, був райончик такий теж не дуже безпечний, про це я не знав, звичайно, Панасійо називається, з нього видно все місто. І оскільки то вже було шоста-сьома година, вже там таксі не було, туристів не було, я спитав одного поліцейського, як мені зайти в готель, який я показав зверху, от в центрі міста. Він спитався, чи я один, я сказав так, що я один, я собі тут ходжу. Він каже, ну ти знаєш, тут трошки небезпечний район, ти, оскільки то була гора, а зійти з гори, там живуть такі теж люди не зовсім багаті, точніше бідні.
Угу.
То він побоявся, щоб зі мною нічого не сталося, і сказав, що е, сідай в машину, я тебе довезу аж під сам готель. Ну, машина там була одна, а їхали вони е, два поліцейських, три поліцейських, ще одну жіночку брали, яка в барі працювала там на горі, і ще знайшли і сказали, що ми ще знайдемо місце і для тебе. Тобто сама міліція якби е, пильнує за тим, щоб з туристами нічого не сталося, тому що туристи то є для них якби основне. Е,